Ауріка і Софія Ротару.
Melancolie, misterios amor.
Пусть будет мирным небо над всей нашей планетой, а в наших домах царит только радость, уют и спокойствие.
Народна артистка України та молодша сестра Софії Ротару Ауріка Ротару зірвала овації на благодійному концерті в Чернігівській області. Вона виконала хіти українською мовою, і публіка була в захваті. На сцену Ауріка вийшла в жовтій сукні, а її колеги-артисти у військовій формі. Ауріка активно виступає для військових і збирає гроші для З С У. Разом з вами ми зібрали і передали кошти нашим військовим. Це невелика сума, але така необхідна для підтримки наших хлопців. Разом ми сила, разом до перемоги, до наступної зустрічі, написала організатор концерту Тетяна Дяченко у Фейсбук. Позиція Ауріки Ротару чітка та послідовна. З дві тисячі чотирнадцятого року артистка не їздила в окупований Крим та Російську Федерацію.
Последний раз я была, когда Крым Music Fest проводили, и все, и с тех пор я в Крыму не была, не была. И, насколько я знаю, Соня тоже уже лет пять, наверное, или шесть не была.
В Россию не приглашают на гастроли вас?
Я в Россию, ну как, приглашают, но мы туда не ездим. Мы не ездим, мы по Украине работаем.
Свою любов до України артистка показує зараз концертами для Збройних сил України.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала.
Ауріка Ротару у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вийшла заміж за банкіра Володимира Пігача. Має доньку Анастасію, їй тридцять шість. Закінчила факультет міжнародних відносин, однак за фахом не працювала. Захоплюється дизайном і сьогодні виховує двох дітей. Тобто Ауріка Михайлівна – бабуся двох внучок. Коли я брав інтерв'ю в Маршинцях в Чернівецькій області, в будинку, де виросла Ауріка та Софія Ротару, тоді Софія Михайлівна зазначила, що а, дуже красиво виглядає Ауріка, і тоді нещодавно вона стала бабусею.
Тихо, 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 я не бабушка. Самая молодая, самая красивая бабушка Украины.
Смерть чоловіка через інсульт стало найбільшим випробуванням для Ротару. Ауріка зупинила кар'єру на три роки.
Тогда я думала, что все, я не буду больше петь, я не буду выходить на сцену, мне Не хотелось этого.
Софія Михайлівна витягла співачку з затяжної депресії. Нагадаю, Софія Ротару також втратила чоловіка. Народний артист України та керівник ансамблю «Червона рута» Анатолій Євдокименко помер у дві тисячі другому році у віці шістдесяти років.
Вот. Но тогда вот Соня, она уже через это прошла, уже через это состояние, и она меня просто заставила работать. Вот она меня несколько концертов забирала с собой. Пошло, что я чаще всего работала уже с ней. Ну а сольные концерты я потом работала очень, очень мало и очень редко.
Усі чотири сестри Ротару станом на сьогодні втратили своїх чоловіків. Нагадаю, Ауріка має чотири сестри та двох братів. Вони, до речі, проживають досі у Маршинці Чернівецькій області.
А це середня сестра Софії Михайлівни Ліда та її чоловік Сергій.
Год назад.
Да у нас, как, как говорят по-украински, як пороблено. Последняя Лида вот сейчас, уже год прошел весной, как Сережа не стало. То, что тяжело, она это пережила. Он умер перед свадьбой Сонечки. У Сони должна была быть свадьба в июне, но Сережа в апреле или марте он умер, и была маленькая свадьба тоже только для своих.
За вісімнадцять років після смерті Ауріка так і не покохала іншого чоловіка.
Ну, для меня он был идеальный просто. И я просто рядом с собой никого больше не вижу.
У найскрутніший момент для України Ауріка Михайлівна не виїхала з України. Співачка їздить за кордон лише для збору коштів для З С У. Артистка допомогла уже передати не один десяток автомобілів для воїнів.
Дякуємо благодійному фонду «Майбутнє України двадцять п'ятдесят», а також артистам Ауріка Ротару, Сергій Мироненко, Анна Добриднєва, Амадор Лопес, Ніна Матвієнко, Артур Боссо, Софія Єгорова. Дорога до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Нагадаю, співочу діяльність Ауріка Михайлівна почала в Чернівецькій філармонії. Вона виконувала соло разом зі своєю сестрою Лідією в ансамблі «Черемош» і гастролювала по всій Україні. В інтерв'ю вона зазначала, що це була мрія батька, аби хтось з сестер співав і прославляв музикою Україну.
Якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде.
Гастролювала Ауріка також зі своєю сестрою Софією Ротару. Разом вони виступали на сцені та їздили на відпочинок удвох. Дружба сестер вражає. Вони знають практично все одна про одну і підтримують у скрутну хвилину. Також Ауріка Ротару брала участь у фестивалях «Кримські зорі», «Київська весна», «Білі ночі», «Ширше коло» та «Пісня року». Друзі, дякую, що дивилися. Дякую усім, хто підтримує Збройні Сили України. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Слава Україні! Слава З С У!
На весну глянься з літа, там любов моя сповита.